Як говорити з військовими? Короткі поради та рекомендації від психолога Вікторії Ратєєвої. Цивільні та військові. Проблеми взаєморозуміння.
На сьогодні немає жодного українця, в кого б не було би близького або знайомого на війні. І коли ми говоримо про військових, коли ми обговорюємо цю тему, вона дійсно є непростою, вона є складною і іноді дуже важко буває пояснити або зрозуміти, що може відбуватися, особливо коли ми говоримо про взаємодію цивільного населення з військовими. І одним із питань часто буває так, що люди запитують, як же говорити з військовим. Це дійсно на сьогодні важливо, бо ми сьогодні стикаємося з тим, що військові повертаються з госпіталів, військові приїжджають у відпустку, і війна, вона є невід'ємною частиною вже нашого життя, на жаль. Тому питання, як говорити, є нагальним і потребує все більшої уваги для нас.
Взаємодія з військовими в суспільстві та родині.
Я можу сказати, що важливим є в спілкуванні з військовими, коли ми не стигматизуємо, коли ми не задаємо таких занадто незручних і прямих питань щодо того, чи вбивав ти людей, чи що було для тебе найскладнішим. Мені здається, що коли людина повертається в відпустку, що коли людина повертається з госпіталю, одним з найважливіших аспектів є любов, увага і можливість взаємодії в родині. І наша задача тут опікуватися, підтримувати і надавати допомогу саме в плані емоційної підтримки, бо ми можемо стикатися з тим, що військовому заскладно говорити про свої переживання, бо в нього є емоційне виснаження, бо ми з вами розуміємо, що війна йде вже занадто довго, і люди, які перебувають в такій великій напрузі, в великому стресі, під постійними обстрілами, їх реальність, вона дійсно буде зміненою. І відновитися після цього, привести себе в більш-менш загальний стан є нашою такою необхідністю. Дуже важливим в спілкуванні з військовими є таке правило, коли ми не стигматизуємо, ми не відокремлюємо військових окремо від цивільних, саме коли ми спілкуємось. Бо спілкування між людьми, воно є дотичним про різні моменти, різні нюанси, про різні переживання, про все, що може говорити людина, і там, де ви можете підтримувати все те, що людина говорить. Адже в звичайному спілкуванні ми всі є людьми. У нас кожного з нас є загальні цінності, є правила, є якісь сімейні історії. Все те, що поєднує нас як українців, все те, що поєднує як певну ідентифікацію, як наш етнос. Ми можемо говорити про все, про все, про все, що може турбувати один одного. Це є дійсно дуже важливим. Тому, коли ми говоримо з військовими, коли вони йдуть на контакт, коли вони можуть і шуткувати, і сміятися, і переглядати якісь цікаві відеоролики, ми говоримо про те, що це спілкування, воно повинно бути дійсно таким відкритим, коли людина йде на контакт. І це дійсно дуже важливо.
Допомога військовослужбовцям. Про що не варто говорити в родині та суспільстві.
На сьогодні ми можемо говорити про те, що є психологічна допомога, є психологічний супровід, але дуже багато на себе бере родина, де потрібно витримувати, де потрібно згладжувати певні конфлікти, але бо ми знаємо з вами, що агресія може бути такою певною формою, неможливістю стикатися з тою болю, яка є у військового. Тому ми не запитуємо і не говоримо про ті складні речі, які відбувалися з людиною на війні, тільки в тому випадку, якщо вона сама може з вами про це говорити. Тобто, коли військовий, коли людина готова говорити про те, що з нею відбувалося, коли вона може якимсь чином емоційно відреагувати все те, що вона переживала, той біль, втрату побратимів. Ми не романтизуємо війну на сьогодні, бо ми стикаємось з тим, що війна, вона вже вростає, війна, вона йде вже занадто довго, і всі ті моменти, вони є занадто складними. І ми бачимо, що на сьогодні повертаються люди, які мають втрати зору, які мають втрати кінцівок, які мають пройти певне протезування. І ми можемо бути вдячними військовим за те, що вони роблять, перш за все, за те, що вони захищають нас. І коли ми говоримо про ту вдячність, коли ми говоримо про те, що для нас це важливо, коли ми можемо попіклуватися, коли поруч з вами проходить військовий, ми завжди можемо прикласти руку і бути вдячним за те, що він робить, це дійсно є важливим. І військові про це говорять, що для них є дійсно важливим те, коли ми не говоримо про те, що там герой і ці всі речі, вони більш можуть засмучувати людину. Бо людина, вона виконує певний, іноді дуже важкий, дуже непосильний обсяг роботи, з яким нам неможливо навіть зрозуміти, що може відбуватися. Тому саме коли ми в родині маємо військових, коли ми стикаємось в роботі з військовими, коли ми бачимо військових, то основним меседжем для кожного з нас є вдячність, підтримка, взаємопорозуміння і можливість не стигматизувати і не задавати ті незручні питання, які можуть піднімати той травматичний досвід, з яким стикнулася людина під час війни.
Для того, щоб отримати допомогу, звертайтесь за телефоном +38 098 705 12 71. Також, за потреби, допомогу можна отримати за цим же номером у Телеграмі або на нашому сайті.
Відеоролик виготовлений в межах проєкту «Ми поруч», який реалізується Харківською асоціацією незрячих юристів за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні.